Мобілізація продовжується, як і воєнний стан, як і рейди по примусовій відповідно мобілізації. Як завжди, актуальними на сьогодні лишаються питання законності діяльності ТЦК та СП. Законодавчого акта, тобто в даному випадку говорю про існування закону про ТЦК та СП, не існує. На сьогодні ми маємо лише положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, яке затверджено постановою Кабінету міністрів 23 лютого 2022 року із відповідно подальшими змінами. Тобто, якщо подивитися на саму дату постанови Кабінету міністрів України, стає зрозумілим, що створювалися дані центри комплектування та соціальної підтримки досить аврально в умовах вже розпочатої війни 22 лютого 2022 року. Хоча відповідні зміни щодо реформування військкоматів у територіальні центри комплектування та соціальної підтримки були внесені у 2021 році. Завданнями територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки відповідно до покладених обов'язків є виконання законодавства з питань військового обов'язку і військової служби, мобілізаційної підготовки та мобілізації, керівництво військовим обліком призовників, військовозобов'язаних та резервістів на території відповідної адміністративно-територіальної одиниці, контроль за його станом, зокрема в місцевих органах виконавчої влади, органах місцевого самоврядування та в органах, що забезпечують функціонування системи військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів на території відповідної адміністративно-територіальної одиниці, крім Служби безпеки України та Служби внутрішньої розвідки, забезпечення в межах своїх повноважень адміністрування територіальні центри комплектування та соціальної підтримки відповідно Криму, якого зараз немає, областей, міста Києва та Севастополя, та ведення єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, районні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, проведення заходів приписки громадян до призовних дільниць, призову громадян на військову службу, проведення відбору кандидатів для прийняття на військову службу за контрактом, участь у відборі громадян для проходження служби у військовому резерві Збройних сил, підготовка та проведення в особливий період мобілізації людських і транспортних ресурсів, забезпечення організації соціального і правового захисту військовослужбовців, військовозобов'язаних і резервістів, призваних на навчальні та спеціальні збори до відповідно Збройних сил, ветеранів війни та військової служби, пенсіонерів з числа військовослужбовців Збройних сил України та членів їх сімей, участь у військово-патріотичному вихованні громадян, здійснення інших заходів з питань оборони відповідно до законодавства. Тобто, Ми бачимо, до завдань територіальних центрів комплектування входить мобілізація. Давайте ще раз розберемося з урахуванням останніх рейдів представників територіальних центрів комплектування по спортзалах, готелях, кальянних, чи законна взагалі така мобілізація. Так, у Львові обіцяють покарати працівників ТЦК, які намагались силоміць затягнути перехожого в авто. Сподіваємось, що правда все ж таки візьме верх. Чи мають право представники ТЦК перевіряти взагалі документи і, зрозуміло ж, потім виписувати повістки? Згідно зі статтею 32 Закону України про національну поліцію, поліцейський має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу, або документів, що підтверджують відповідне право особи, у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах у таких випадках. Якщо особа володіє зовнішніми ознаками, схожими на зовнішні ознаки особи, яка перебуває в розшуку, або безвісно зниклої особи, або самовільно залишила місце для утримання військовополонених. Якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення. Якщо особа перебуває на території чи об'єкті зі спеціальним режимом або в місці здійснення спеціального поліцейського контролю. Якщо в особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби та інші речі, обіг яких обмежений або заборонений, або для зберігання, використання чи перевезення яких потрібен спеціальний дозвіл, якщо встановити такі права іншим чином неможливо. Якщо особа перебуває в місці вчинення правопорушення або дорожньо-транспортної пригоди, іншої надзвичайної події. Якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають достатні підстави вважати, що особа причетна до вчинення правопорушення, транспортний засіб може бути знаряддям чи об'єктом вчинення правопорушення. Механізм перевірки документів осіб під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану визначений порядком перевірки документів осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажу, службових приміщень і житла громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану, який відповідно затверджений також постановою Кабінету міністрів ще в 2021 році. Перевірка документів осіб здійснюється лише після введення воєнного стану в межах території та у строки, зазначені в указі Президента України про введення воєнного стану, на підставі наказу військового командування разом із військовими адміністраціями у разі їх утворення. Зазначеним наказом призначається комендант, визначаються його завдання, повноваження із забезпечення єдиного управління визначеними силами і засобами Держспецслужби, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Національної поліції, СБУ, ДМС, ДСН, військових адміністрацій у разі відповідне їх утворення та координації їх дій під час здійснення заходів особливого режиму. Право на проведення перевірки документів осіб надано відповідним уповноваженим особам Національної поліції, СБУ, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Міграційної служби, Митної служби, Збройних сил, які визначені в наказі коменданта. Повноважена особа має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України чи спеціальний статус особи у таких випадках. Якщо особа володіє зовнішніми ознаками, схожими на зовнішні ознаки особи, яка перебуває в розшуку або безвісно зниклої особи, або самовільно залишила місце для утримання військовополонених. Якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення. Якщо особа перебуває на території чи об'єкті зі спеціальним режимом, якщо в особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби та інші речовини, обіг яких обмежений або заборонений, або для зберігання, використання чи перевезення яких потрібен дозвіл, якщо встановити такі права іншим чином неможливо. Якщо особа перебуває в місці вчинення кримінального адміністративного правопорушення або дорожньо-транспортної пригоди іншої надзвичайної події. Якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають достатні підстави вважати, що особа причетна до вчинення правопорушення, транспортний засіб може бути знаряддям чи об'єктом вчинення правопорушення. Порушення особою відповідних заборон, введених на території, де запроваджений правовий режим воєнного стану. Про це зазначається у пункті 7 порядку перевірки документів осіб, огляд речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану, який відповідно затверджений постановою Кабінету міністрів ще в 2021 році номер 1456. Тобто, як ми бачимо, мають бути підстави для перевірки документів. Просто так ніхто не може підійти серед вулиці та почати безпідставну перевірку. Тим паче, що постанова Кабінету міністрів від 30 грудня 2022 року номер 1487 про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів не передбачає права працівників територіальних центрів комплектування перевіряти документи у громадян, в тому числі у військово-облікові документи. Таким чином, вимагати перевірку військово-облікових документів не має навіть уповноважена комендантом особа. І тут виникає наступна картина. Фактично, відповідно до чинних норм законодавства, у представників ТЦК та СП немає повноважень щодо перевірки документів. В той же час, коли у представників СБУ, Нацполіції вони є. Таким чином, якщо розглядати з точки зору закону, ані представники ТЦК та СП, ані представники СБУ своїми рейдами закону не порушують.
Як зазначили представники СБУ, що у межах перевірки громадських закладів перевіряються особи, потенційно причетні до протиправної діяльності. Одночасно з цим представники ТЦК проводять перевірку військовозобов'язаних громадян України, котрі можуть порушувати правила військового обліку. Однак основною ж все ж таки метою є саме вручення повісток, адже зі слів відповідно очевидців перевіряють документів і відповідно гостям ресторанів та інших закладів виписують повістки. Окрім цього, хочу звернути увагу на те, що 16 грудня депутатка Мар'яна Безугла повідомила у Фейсбуці нові подробиці щодо законопроекту про мобілізацію, який опрацьовує Верховна Рада, де вона зазначила, що повістки за новими змінами зможуть вручати і поліцейським. Можливо, рейди СБУ і Нацполіції – це підготовка до майбутніх наданих їм повноважень. Однак у випадку затвердження такого пункту в законопроекті, як дозвіл на вручення повісток працівникам поліції, виникають певні колізії в наданих повноваженнях по факту абсолютно різним органам. Адже при незаконних діях ТЦК та СП, як всім відомо, варто викликати поліцію, тому що саме вона повинна слідкувати за дотриманням громадського порядку та закону і, відповідно, законних дій працівників військкоматів. Однак при наданні повноважень на вручення повісток працівникам поліції фактично повпливати на вже їхні незаконні дії буде майже неможливо. І тому у разі прийняття таких змін, як про це повідомила Мар'яна Безугла, я вважаю, що виникне ще більше незаконно виписаних повісток, адже повноваження в розрізі мобілізації що працівників правоохоронних органів, що представників ТЦК та СП майже зрівняється. А тому знайте свої права, не бійтеся їх відстоювати. Закон для всіх один і всі є перед ним рівними. Тому правда завжди переможе і не бійтеся, телефонуйте, звертайтеся із запитаннями. Раді будемо вам допомогти. Підписуйтесь на канал.